Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехали на таку от місцинку. Сейчас місцинку покажу. В прошлый раз тут на часик заскакували, інтересні находочки були по Київській Русі. Така от місцинка, друзья. Таке от поле між кукурузками. Цікаве. Така от місцевість. Це все поселення було Київської Русі. Місцинка. Там уже ставочок воно до деревця. Воно аж до того горбика поселення було. І час на тому горбику. Така от місцинка. Ну що, друзі, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Все, що буде інтересне, буду вам показувати. Ну а у нас вже є перша находочка. Така от зачетна находочка. Жалко, конечно, що без голови всадник. Така от, друзья, находочка бомбезна. Коник, тут ще всадник на конику должен быть. Така от, друзья, перша находочка на сьогодні. Цікава. Да, жалко, конечно, що всадника немає. Така от замечательна находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзья, очередна находочка. І опять печалька. Коник до половини. Ще один. Да, коник. Але печалька, поломаний. Така от, друзья, находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзья, очередна находочка. Такий от кругляшочок випав. Сейчас будемо дивитися, що воно за кругляшочок такий. Цікавий. Що-то непонятне, друзья. І що воно таке? За монетка така. Ща, друзья, я неї протру і покажу, що воно за монетка така цікава.
Це, друзі, Петровська копійка. <clears throat> Але з таким браком я такої ще й не бачив. Букв Бог знає скільки. І в годі, і всьому. Да, з сумасшедшим, конечно, браком. Я таки ще не знаходив копійок петровських. Ко, тут що-то написано, тут що-то написано, які-то букви. Тут ось W A I, перед W A I ще що-то написано. Така от, друзі, петровська копійчина з браком. Що з однієї сторони брак, а Бог знає скільки. Букв непонятних. Що з другої сторони таке саме воно. Тупо повний брак, а не монетка. Всадник який-то непонятний, начеканений. Така от, друзья, монетка з браком попалася, петровська копеечка. Да, такого чуда ще не находив. Така от, друзья, монетка з браком. Дві лінії, ось одна лінія, ось друга лінія. Тут Петр знизу. Короче, брак штемпеля тут повний. Така от, друзья, монетка. А тут воно ко. Ще що-то непонятно що. А І. Значить, тисяча сімсот одинадцятий год, походу. Да, така от, друзья, монетка з браком попалася, петровська копійка. Ну що, шукаємо далі. Друзья, така от глибина, еле докопався, сантиметров шістдесят, если не сімдесят. Воно в тому углу видно, що витягнув воно з того угла. А дало таку от находочку. Похоже на те, що у відео що это такое. Открываю, друзья, це середньовікове рало. Таким раніше городи орали. Це в мене поменше, а то, тоді я знаходив побільше середньовікове рало. Така от, друзья, находочка. Фу, копать задовбався. Таке воно от. Тут загострене з одної сторони. Все. Така от находка. Ну що, шукаємо далі. Друзья, ця сама ямка. Провів прибором, показує, що ще що-то є в цій ямці. Став копати, ще на штик лопати прокопав. Ямка. Та де-то сантиметрів шістдесят-сімдесят точно є ямки.
Ще прокопав трошки. Да, и опять печалька, друзья, ну така печалька. Я їх уже три штуки нахожу і три штуки без обуха, без цього. Топорик. Домонгольський. Или древньо, з древнього поселення. Такий от, друзья, топорик. Да, жалко, обуха немає, куди цепляється. Обух отбитий. Да, так що, друзья, дві таких от находочки з однієї ямочки. Да. Жалко, жалко, що без обуха такий топорик. Така от, друзья, замечательна находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзья, очередна находочка. Таку от яму викопав глибоку. Де-то на штик лопати, може даже чуть більше. Показалась така от находочка. Сейчас будемо дивитися, що воно за находочка. Це, походу, друзья, зажигалка. Тільки не знаю, чи царська, чи німецька, чи вже совєтська зажигалка. Я находив, але не цілу. А це, друзья, ціла зажигалочка. Класно. Цілих я ще не находив. Клем ніяких немає на ній. Посеребрення була. Така от, друзья, зажигалочка. Сейчас. О, так вона ще й відкривається. Сейчас в прямому ефірі покажу, що за зажигалочка. Боюся ж сильно й потягнуть, щоб не поламати нічого. А однією рукою невдобно. Така от, друзья, зажигалочка була колись. Класно. Сохранчик просто бомбезний в неї. Клас. Як її за стільки год трактором ніхто не лупанув. Да. Находочка, конечно, бомбическая. Клас.
Хто знає, друзья, якого періоду ця зажигалочка, подсказуйте в коментах. Пишіть. Да, друзья, за таку зажигалочку надо поставить лайк і подписаться на мій канал. А канал Пошуковець ЮА. Така от бомбическа находочка. Ну що, шукаємо далі.